Вітаю, це про світло. Зробили стенд. Я зняв відео, як працюють лампи 500 на самих ефективних діодах. Ось на цих. Коли ми маємо з лампи 202 люмена на ватт. Забув єдине, що поміряти і показати, скільки буде світла і яке споживання при виборі меншої потужності за допомогою драйвера. У нас зараз максимальна потужність виставлена. Споживаємо 38 Вт від розетки, отримуємо от отам, от, якщо подивитись отак, це дві білі лампи. Між ними лежить датчик люксометра. Ось тут у нас індикатор люксометра. А тепер я буду міняти потужність, показувати споживання і показувати, скільки люксів на поверхні. А висота підвісу у нас відповідає висоті підвісу над моїми перцями на моїх полицях. Тому зараз міняю висоту, міняю потужність, і нам треба зробити її в менший бік 30, значить так, значить перемикаю. Це треба поміняти місцями два перемикачі. Оцей опустити вниз, оцей, а цей підняти. О, отак от. Так, і у нас вийшло споживання 28,5 Вт від розетки. Було 38. Так, а світла на поверхні 20,5 тисяч люкс. Було 26, здається, так. Це ми зробили собі перший вверх, перший вверх, перший вверх, два вниз. Це у нас 800 мА. А, ні, нам треба було не так зробити. Нам треба було середній. Це третій показник. Нам треба середній вверх, а ті вниз. Зараз, вибачайте, це не додивляюся двома руками робити. Опа, а цей вниз кидаємо. Так, ну. О, оце. Ось, тепер у нас не 38, а 32 Вт споживання. 32,7. Датчик лежить, і ми маємо 23 тисячі люкс на поверхні. Так, 32 Вт, 23 тисячі люкс. Датчик лежить. Тепер міняємо вже, як було, цей вниз, а цей вверх. Тому ми вже це робили. Ми маємо 28 Вт споживання і 20,5 тисяч люкс на поверхні. І у нас залишився ще який режим.
Так, 900 і 700 ще один. Це всі нулі, це всі треба вимкнути. Це коли ми всі вимикаємо. Оце саме маленький режим. Споживаємо від розетки 25 Вт, 25,8. І маємо на поверхні 18 400 люкс. От такі у нас характеристики от всіх ламп. Оця лампа. Червоне ми зараз не вмикали, воно не додає багато люкс, воно додає червоний спектр, який люблять рослини, ну, в стадії квітіння і таке інше. Для квітів це добре. Так, от це відео ми закінчили. Це якби продовження того першого, що я вам розповідав і показував. Всім здоров'я!